Бог створив світ. На початку Бог створив небо та землю, але через певні причини земля стала хаотичною і безладною. Чому так? Ну, ми розповімо про це вам пізніше. Тоді Бог провів 6 днів, переробляючи землю. День перший. Бог сказав: «Хай станеться світло», і сталося світло. Бог виділив світло від темряви. Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. У день другий Бог сказав: «Нехай буде простір між водами, щоб відокремити води небесні від вод землі». Частина води була над повітрям, а частина води була під ним. Бог назвав повітря небом. У день третій Бог сказав: «Нехай збереться вода під небом і з'явиться суша». Так утворилася земля і моря. Бог назвав сушу земля. Він назвав зібрану воду морями. Бог також створив траву, рослини з насінням і дерева, на яких росли плоди з насінням. День четвертий. Бог сказав: «Нехай будуть світила на небесах, щоб відокремлювати день від ночі, і хай вони будуть для знаків і для визначення півроку, днів і років». І так поставив Бог сонце, місяць і зорі на потрібне місце, щоб світили землю, щоб день і ніч охороняли. П'ятий день. Бог сказав: «Нехай вода наповниться живими істотами, і хай птахи літають у повітрі над землею». І тому Бог створив багато риби та й інших тварин у морі. Бог також створив різних птахів, щоб літати навколо. День 6. Бог сказав: «Нехай земля наповниться тваринами, і нехай кожен виробляє більше свого роду. Нехай будуть і ручні звірі, і малі плазуни, і дикі звірі». І тому Бог створив різні види малих і чарівних тварин і комах. Але це ще не все. На шостий день було одне дуже важливе створення. Знаєте, що це було? Вірно, це був чоловік. Бог сказав створити людину по своєму образові, і так з'явилися Адам і Єва. Бог хоче, щоб людина була господарем землі і панувала над усім живим, що рухається на землі, в морі та в небі, як капітан землі, води і повітря. День сьомий. Створення землі було завершено, і Бог відпочив.